Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці. Програма «З перших уст», в студії журналістка Світлана Кравінська. Профорієнтаційні заняття для молоді з важкими формами інвалідності проводитимуть в будинку підтриманого проживання у Вінниці. Про учасників і тривалість занять, які професії здобуватимуть студенти та важливість подібних заходів під час війни, говоримо сьогодні. Гості студії – соціальний педагог Леся Семененко та психолог Дмитро Гаврилюк.
Вітаю.
Доброго дня.
Як виникла ідея проводити такі профорієнтаційні заняття?
З 2020 року у Вінниці громадською організацією «Родина Кольпінга міста Вінниця» реалізується проєкт і уже соціальна послуга «Підтримане проживання». В рамках цієї послуги у нас молодь з порушеннями розумового розвитку проживала в будинку, де мала максимально включені і орієнтовані до життя і заняття, і заходи соціальні, адаптивні, для того, щоб отримати максимальну кількість навичок для самостійного життя.
Угу.
З ними працювали педагоги, соціальні педагоги, психологи. З початком повномасштабного вторгнення у нас змінився формат, звісно. На жаль, не стало державного фінансування, тому ми займаємося лише в деякі дні протягом тижня, тричі на тиждень.
Скільки, до речі, днів? Тричі. Угу.
Так, ми збираємось тричі на тиждень, це можуть бути заняття різного формату. Також у нас під час повномасштабного вторгнення додалось волонтерство, інклюзивне волонтерство. Хлопці мають досвід, окрім просто соціально-побутових занять, які вже протягом цих декількох років були на постійній основі. Окрім цих, у них додали ще такі заняття, як ми протягом всієї зими робили свічки окопні, заливали. З весною ми переключились на інший вид діяльності. У нас були і досі тривають фасування горіхових міксів, це 6-7 видів горіхів, плюс родзинки, фасування в індивідуальні пакетики, відповідно до ваги, сортування, сушка і сітки, сплетіння маскувальних сіток.
Угу. Угу.
Це теж дуже така, скажімо, корисна робота і в плані дрібної моторики, і в плані розвитку, уваги, усидчивості,
Угу.
користь. І користь, так.
Концентрації так буває, та, і користь.
Хлопці надзвичайно натхненні, надзвичайно мотивовані.
Відчувають, що вони самі потребують, люди, які потребують певної допомоги в чомусь від сторонніх людей, вони самі можуть бути корисними суспільству. Вони надзвичайно раді і пишаються цим. І, до речі, їх дуже хвалять, кажуть, що із тих волонтерів, котрі приходять плести маскувальні сітки, ми ходимо в один із центрів Вінниці постійно, то кажуть, що вони найстаранніші, найохайніші і найякісніша робота.
Напевно, найревнісніші, так? З такою ревністю.
Так.
Скільки учасників?
Наразі у нас 7 постійних учасників із молоді, і плюс у нас є постійно волонтери, тому я кажу про інклюзивність. У нас є 2 помічника, які часто до нас приєднуються, якщо не завжди, на всі наші заходи, і люблять спілкуватися.
Який вік ваших учасників?
18+. Якщо мова йде про підтримане проживання.
18+ і до? Так. А до якого віку?
Найстаршому у нас 30+.
Угу. Які професії будуть здобувати студенти?
Дивіться, протягом підтриманого проживання у нас профорієнтація скоріше спрямована на роботу, яка може виконуватись руками. Ми вже зрозуміли, навіть використовуючи цей волонтерський досвід, ми зрозуміли, що саме робота руками, саме робота, яка не є швидкою, яка є поступовою, планомірною, яка передбачає чітке інструктування, чіткий контроль з допомогою і викладача, і соціальних, і візуальних підказок, тобто інструктивних карток, якихось інструкцій. Це все нашим дітям і нашій молоді під силу. І ми вже зрозуміли, що ми можемо робити, і навіть з підлітками. Протягом, Дмитро розкаже, в нас було ще проєкт по транзитне підтримане проживання, і ми теж там мали певний досвід.
То які професії, ви сказали, руками, але вже визначений перелік професій?
Угу. Дивіться, якщо говорити про професії, про орієнтацію на професії, то ми зараз можемо говорити про фасувальника, про складальника, про людей, які могли би займатися благоустроєм території, оскільки в будинку у нас є і такий <laughs> вид діяльності, у нас приватний будинок в оренді, і у нас є робота по прибудинковій території.
Угу.
Ну, про ось цей проект, про який зараз у нас буде мова йти, я розкажу трошечки пізніше. Ще Дмитро розкаже два слова, і ви теж зрозумієте, про які професії може йти мова по підлітках.
Добре, Дмитре. Ви працюєте саме як фахівець, як психолог. Розкажіть, чого навчаєте?
Ну, ми навчаємо наших дітей тому, щоб вони могли самостійно жити в цьому житті. Невеличке наше гасло – це допомога в самодопомозі. І це для них дуже велика мотивація, тому що вони самі навчаються собі допомагати. Також нам профінансували ноутбуки, тобто це як була нам така невеличка гуманітарна допомога. І тепер ми будемо розвивати також цю IT-сферу нашу.
Також ми ще після закінчення транзитного підтриманого проживання почали виготовляти вощенки та свічки з вощини. Це екологічно чиста продукція, яка буде потрібна з наростом популярності зараз всяких
Угу.
еко-цікавинок.
Продуктів різних.
Так, це також для них дуже цікаво, вони ж дуже швидко навчилися це робити, і ми плануємо на майбутньому з виготовленням нашої продукції також представляти ось ці вироби.
Угу. Тобто ви навчаєте те, що руками вже було сказано, і вже перелік професій, певні сказали. Які ще фахівці працюють?
І ось наразі я закінчу думку щодо професій. Наразі ми починаємо реалізовувати проект, який після навчання, онлайн-навчання в інкубаторі так званому від благодійної організації Український соціальний венчурний фонд та Сілаб Україна. Наша команда пройшла це онлайн-навчання, написала проект. Проект пройшов конкурс, і серед декількох, здається, більше 30 учасників ми війшли у шестірку переможців. І ми тепер маємо змогу планувати професійну орієнтацію у підприємстві з виготовлення сушки.
Угу.
Сухофрукти, сушені овочі, сушені фрукти, ну, тобто все, що можна буде виконувати у сушильних шафах, ми можемо це робити.
Угу.
Маючи вже досвід, як я казала, з занять із соціальної адаптації, соціально-побутової адаптації протягом цих проєктів, тобто підготовка, нарізання, фасування, і використання вагів, використання фасувальних матеріалів і упаковочних матеріалів.
Угу.
Ось це все ми хочемо і вже починаємо це планувати. Тобто в перспективі ми сподіваємося, якщо це буде під силу, а я думаю, що ми спораємося, можливо, це буде такий постійний, скажімо, соціальний підприємницький проєкт.
Ви зараз на старті. Скільки планується занять і як довго, до якого часу вони триватимуть?
Ну, так як ми плануємо апробовувати поки що це буде 3 рази на тиждень, тобто, щоб у нас був день перерви, тому що на сушення самих фруктів потрібно як мінімум 12 годин. Тому один день ми підготовлюємо, сушимо їх, вони на наступний день сушаться, і вже на третій день ми вже можемо фасувати їх і підготовлювати нову партію. І так як в мене вже є четвертий розряд кухаря, це вже буде на професійному рівні, тобто наші хлопці будуть це все робити з дотриманням всіх стандартів, які є на професійних кухнях.
І до якого часу ви плануєте займатися цією профорієнтацією?
Це безстроковий, скажімо так, проєкт, оскільки зараз це буде у нас, скажімо так, період адаптації, період навчання для хлопців, оскільки у нас і сушарки, і овочерізки різних типів.
Ага.
Ми маємо оволодіти всім інструментарієм, скажімо так, ознайомитися, пройти усі <laughs> інструктажі. Ось. І займатися в такому періодичному часі, наскільки ми це можемо робити. На майбутнє, на перспективу, якщо все складеться все добре, ми готові і хочемо, щоб це переросло у соціальний бізнес, соціальне підприємство, де молоді люди могли би реалізувати себе не просто як учасник проєкту навчального, а як повноцінний член суспільства, який може приносити користь, оскільки на відкритому ринку праці в Україні наразі така ситуація, що досить важко знайти людям з порушеннями розумового розвитку роботу на постійній основі.
Угу.
І ми були би щасливі, це наша мрія, ідея і мета створити такі робочі місця. Громадська організація наша «Родина Кольпінга» міста Вінниці бачить в цьому надзвичайно велику перспективу і користь для суспільства, для громади, зокрема, оскільки ці люди, пройшовши навчання, ну, починаючи з дитячого, підліткового віку, батьками і державою також в тому числі було вкладено багато сил, зусиль, фінансів в навчання, в розвиток. Якщо на якомусь етапі зупинитись,
То не буде результату.
результату не буде і втрачено все попереднє. Тому, щоб цього не сталося, щоб уникнути перспективи ось цієї і регресу, і інтернатного майбутнього для наших дітей, ми маємо працювати ось саме в цих потужних напрямках: підтримане проживання і соціальне підприємництво, яке дасть робочі місця нашій молоді.
Регресу, напевно, так. Хто вас фінансує? Ви казали, що ви подавали проєкт, затверджували, вигравали.
Так.
Це був всеукраїнський конкурс чи який?
Угу. Так, це був конкурс, як я вже говорила, повторю, від благодійної організації Український соціальний венчурний фонд та Сілаб Україна. Вони проводили навчання, вони відбирали найкрутіші проекти, пишаємося, що ми серед них, і саме вони і фінансували. Ми отримали підтримку фінансову в розмірі 254 тисяч гривень. Наразі один транш уже пройшов в розмірі 152 тисяч гривень, на які ми могли закупити і закупили вже сушарки, овочерізки. Наступний транш у нас буде перша партія сировини і пакувальний фасувальний матеріал. Ось, ми на базі ось цього всього, <laughs> скажімо, нашого фінансового підґрунтя можемо спланувати і провести ось такий досить потужний профорієнтаційний курс з перспективою подальшого підприємництва.
Хочу запитати про кваліфікованих фахівців. Чи вистачає в Вінниччині? От Дмитро працює психологом. Ще хто працює і чи вистачає справді вам?
Угу. Команда саме в цьому нашому проєкті, ми, до речі, можемо так трошечки спойлер, ми будемо називатися «Смачненько».
Угу.
<laughs> Так, Залишу вам, можливо, буде цікаво прес-релізик наш. Команда наша складається наразі з керівника організації Олесі Самойленко і Леоніда Зіньковського, координатора і також психолога. І я як соціальний педагог, і Дмитро психолог. Плюс ми маємо постійну роботу з професійної орієнтації, соціально-побутової адаптації. Тому наразі команда у нас невелика, але ми на старті. Так.
Вистачає поки.
Надалі ми готові до співпраці і щодо фахівців на Вінниччині загалом, і взагалі в цій сфері це така, скажімо, не зовсім болюча, але перспективна галузь, оскільки і ми нашою невеликою командою, ми постійно в навчанні. Родина Кольпінга, вона часто проводить різні заходи, і, зокрема, і наш осередок теж, тренінги і онлайн, і офлайн, незважаючи навіть на військовий стан воєнний. Тому ми постійно в розвитку і навчанні. Але фахових фахівців, на жаль, на державному такому рівні, сподіваємося, що це все в процесі.
На сам кінець, скажіть, в чому актуальність подібних заходів, подібних проєктів?
Ну, якщо брати подібні проекти, їх ще не було в нас таких так, в популярності.
Дмитре.
Я знаю, що зараз дуже популярними стали військові, які починають проводити свої бізнеса, цікаві, які також пов'язані з харчовою продукцією. Донести до світу те, що люди з порушеннями розумового розвитку або з іншими якимись порушеннями, вони також люди, які можуть функціонувати на тому самому рівні, що й інший соціальний світ. І якщо ми не будемо цим займатися, то ніхто цього не побачить.
Це була передача «З перших уст». Ми розмовляли про профорієнтаційні заняття для молоді з важкими формами інвалідності під час війни. Дякую гостям студії, соціальному педагогу Лесі Семененко та психологу Дмитру Гаврилюку. Дякую. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш канал «Суспільне Вінниця», також на наші соцмережі в описі відео. Ставте вподобайки, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини і бережіть себе.